Вітаємо всіх, хто зараз дивиться нас. Ми продовжуємо сьогодні наш проєкт «Варто знати». Це зустрічі з юристом, правозахисником, адвокатом Іваном Громиком. Намагаємось відслідковувати зміни в законодавстві і доносити до вас цю інформацію. Сьогодні знову будемо говорити про оформлення спадщини. Ця тема вже була у нас в програмі, але 8 листопада Верховна Рада ухвалила зміни до законодавства. Наразі коли вони будуть чинними?
Ну, дійсно, 8 листопада були внесені зміни в Цивільний кодекс і в частині оформлення спадщини, і в закон про нотаріат. Набувають вони чинності з 30 січня
24-го.
Да, 24-го року. І в цій частині черговий раз, оскільки в нас під час військового стану, коли почалося повномасштабне вторгнення, вже декілька вносили, це внесені зміни в статтю 1221 Цивільного кодексу, це місце відкриття спадщини. До повномасштабного вторгнення у нас було передбачено, що місце відкриття спадщини – це місце смерті спадкодавця, або якщо місце постійного проживання спадкодавця на момент смерті, або якщо в нього місце проживання було невідомо, місце знаходження основної частини спадщини нерухомого майна. Логіка в цьому була, оскільки спадкова справа вона має бути одна, значить, незалежності від того, де знаходиться спадкове майно. Коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас виникла ситуація, що дуже багато людей переїхало, є окуповані території, які не підконтрольні Україні, а ми пам'ятаємо, що було навіть постанова Кабміна приймав рішення, це саме зупиняв сроки для прийняття спадщини. Потім це питання на рівні Верховного суда піднімали, що Кабмін не має права цього робити. Спочатку було продовжено до 10 місяців срок прийняття спадщини, потім вернулися обратно 6 місяців, і були внесені зміни, що місцем відкриття спадщини є та особа, де хто перший подасть. І в нас виникали питання, наприклад, що особа постійно, наприклад, проживала в місті Кам'янці-Подільському, а людина могла звернутися в Ужгороді. І в такому випадку, якщо нотаріус в Ужгороді відкрив спадкову справу, то вже всі інші спадкоємці повинні були звертатися саме туди. Чи випадки були так само, якщо є кредитор спадкодавця, значить, він також має право звернутися, зареєструвати своє право, майнові вимоги, і особливо це кредитор, наприклад, якщо кредитор знаходиться в іншому регіоні, він прийшов по місцю свого знаходження, подав, оскільки нотаріус на час відкриття спадщини перевіряє наявність спадкової справи в спадковому реєстрі, і туди вже всі інші спадкоємці мали підтягуватись під цю спадщину. Виникали деякі питання, тому в черговий раз внесені зміни, все ж таки законодавець прописав, що місцем відкриття спадщини є місце проживання спадкодавця. Тобто нотаріус, коли відкриває спадщину, він бере довідку про останнє місце проживання з органу місцевого самоврядування обов'язково. І якщо, наприклад, особа проживала на території міста Кам'янця-Подільського або Кам'янець-Подільського району, значить, відповідно, нотаріуси нашого округу мають право відкривати спадкову справу. Якщо особа, наприклад, проживала на території Хотинського району, значить, останнє місце проживання, бо випадки бувають, наприклад, людина могла померти в дорозі, людина могла померти в лікарні. Людина, наприклад, є випадки, коли людина, наприклад, помирає за кордоном. Громадянин України, значить, він тимчасово знаходився за кордоном, але помер. Місце його фактичне останнє місце реєстрації, місце постійного проживання. От. І зараз ми обратно Цивільний кодекс вертається до цієї норми, що місцем відкриття спадщини буде останнє місце проживання спадкодавця.
Якщо місце проживання спадкодавця і місце його майна, яке успадковується, не співпадають, тоді як?
Ну, дивіться, основне місце відкривання проживання спадкодавця, а вже місце знаходження, оскільки людина, вона може мати майно, в тому числі в будь-якому регіоні, в тому числі і за кордоном.
В будь-якому регіоні, наприклад, так?
Якщо питання за кордоном, це має вирішуватися по законодавству тої країни, де знаходиться майно, то, наприклад, якщо, ну, беремо класично місто Кам'янець-Подільське, людина помирає в місті Кам'янці-Подільському, нотаріус відкриває спадщину, але в людини є, наприклад, майно в місті Кам'янці-Подільському, є майно в Хмельницькому, є майно в Києві, є майно якесь в Одесі. Все це майно, спадщина оформляється саме тут цього нотаріуса нашого. Просто спадкоємці збирають перелік документів, і нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину. Оце якраз тут не прив'язується. Є одна спадкова справа, і всі, хто би не звернувся, наприклад, якщо є інші спадкоємці, якщо відкрита спадкова справа, громадянин чи спадкоємець, який вважає, що він хоче прийняти спадщину, він звертається до будь-якого нотаріуса, нотаріус заходить в спадковий реєстр, і якщо нема спадкової справи, не зареєстровано, оскільки в нас є єдиний спадковий реєстр, всі нотаріуси мають до нього доступ, якщо спадкова справа не зареєстрована, тоді особа подає заяву прийняття спадщини, нотаріус відкриває спадкову справу. Якщо спадкова справа вже відкрита і зареєстрована, тоді нотаріус повідомляє спадкоємцю, що, будь ласка, значить, спадкова справа в такого-то нотаріуса, будь ласка, відповідно, зверніться до того нотаріуса, який буде оформляти всі спадкові права. Оскільки, якщо вже спадкова справа відкрита, є випадки, якщо, наприклад, людина має право до 6 місяців відмовитися від прийняття спадщини. Якщо людина вже відмовилася і в спадковій справі відкрита, вже інший нотаріус не відкриє. Тільки в цього нотаріуса, має відповідно оформлятися.
І знову ж таки нагадаємо, термін зараз діє 6 місяців після смерті спадкодавця.
6 місяців, да. Так. Так, якраз цими змінами в законодавстві трошки були внесені зміни в цій частині, це тих осіб, оскільки в нас йде війна, тобто є люди, які, наприклад, безвісто зниклі, і люди, які знаходяться на окупованих територіях, значить, на жаль, де влада, офіційна влада України там не діє, але життя продовжується, відкривається спадщина. Є випадки, наприклад, коли людина померла і зареєстровано факт смерті, вони не збігаються.
Угу.
Тому, відповідно, законодавець і в цій частині вніс зміни і вказав, що, значить, ці строки, 6 місяців для прийняття спадщини, вони мають рахувати з моменту державної реєстрації смерті. Тобто це пов'язано із нашими військовими, які, на жаль, гинуть при захисті батьківщини. Є багато випадків, коли людина вважається безвісно відсутня. Ми з вами чули, що, наприклад, людина і декілька місяців чи рік, тобто була безвісно відсутня, потім її знаходять і з'ясовується, що він померлий, туди проводиться державна реєстрація смерті, і якраз срок йде з моменту державної реєстрації.
Угу.
Але спадщина відкривається з моменту смерті, коли буде встановлено факт смерті. Це теж суттєво, оскільки, наприклад, ну, пов'язано, ну, от людина, факт смерті, наприклад, людина померла в 2000 грудні 22 року.
Ну, тобто півроку вже минуло, більше навіть термін, так?
Ні, дивіться, мова не про то. Якраз заява подається з моменту реєстрації. От коли в органах реєстрації, державної реєстрації актів громадянського цивільного стану зареєстрували, з того часу йде, але факт, тобто, наприклад, людина померла, встановлено факт, що людина померла в грудні.
Так. Так. Так.
І в грудні 22-го року, і в неї були спадкоємці, значить, які, наприклад, прийняли спадщину, але в проміжку часу з моменту, наприклад, фактичної смерті до моменту реєстрації теж могли померти.
Так.
В такому випадку, якщо це теж держава визнає цю обставину, якщо людина прийняла спадщину, значить, але не подала заяву, вона вважається, що спадщину прийняла фактично ці правовідносини, і туди є таке поняття, як спадкова трансмісія. Коли людина прийняла спадщину і оформила своїх спадкових справ, то її права переходять до її спадкоємців.
Угу.
Ну, це вже більш нотаріуси конкретно буде пояснювати. Тому законодавець чітко встановив, що заяви подаються з моменту реєстрації смерті, то смерті, коли видане органами офіційними органами влади України видано свідоцтво про смерть, зареєстровано сам факт смерті, але в частині прийняття спадщини вони розповсюджуються на правовідносини, які виникли з моменту встановлення факту смерті, коли людина фактично померла. Оце якраз оці зміни, ну, це пов'язано якраз з війною, з повномасштабними вторгненнями, оскільки коли ще в 2015 році, коли розпочалася перша агресія Російської Федерації, це Крим і Донбас, окремі території Луганської і Донецької областей, то там був прийнятий окремий закон, де ці правовідносини в певній мірі регламентував, а в даному випадку розповсюджено вже і на всю територію України, внесено зміни в Цивільний кодекс, де, ну, це вже пов'язано з тою практикою, практичними обставинами, які почали виникати.
А скажіть, будь ласка, а як от для громадян інших країн? Ну, я розумію, що законодавство України діє на території України і спадщина оформляється за цим законодавством, але якщо це громадяни Росії, вони мають право на спадщину чи ні?
Ну, дивіться, будь-яких змін в нас в законодавстві не було. В нас громадяни Росії не обмежені в правах, в тому числі і на спадщину. Дійсно, зараз, починаючи з 24 лютого, законодавством прийнято, оскільки в нас розірвані договори про правову допомогу, і громадянин Росії також має право прийняти. Якщо спадкодавець проживав на території України, значить громадянин чи Росії, чи будь-якої, в тому числі Росії, іншої країни, він має право подати заяву прийняття спадщини на протязі 6 місяців. Тут тільки виникає питання в тому, що, значить, там, де є договор про правову допомогу, значить, ця заява просто підписується. Якщо ж договору про правову допомогу нема, то цей документ має бути легалізований, має бути проставлений апостиль.
Ага.
Значить, підтверджений відповідним державним органом, що оскільки не має бути завірено справжній підпис громадянину Росії, якщо він приїде сюди особисто, він може особисто подати заяву або направити почтою заяву, де справжність підпису його має бути посвідчена нотаріально. От оцей документ має бути проставлений апостиль, має бути легалізований в порядку, передбаченому міжнародним законодавством. Є відповідні міжнародні акти з цього приводу. Будь ласка, є громадяни, відносно яких введено санкції, які не можуть оформити. Так, да, там є процедура, де держава вносила зміни, але зазвичай, тобто, скажімо, це вже обмежений перелік, де на початку повномасштабного вторгнення були обмеження, тобто заборонялося вчинятись певні дії, тепер внесені зміни в законодавство, є перелік осіб, відносно яких, до яких застосовуються санкції, які не громадян Російської Федерації, які не можуть вчиняти які дії на території України. Всіх інших, будь ласка, ну це теоретично. Практично, ну, є в нас виникає питання, оскільки нотаріуси у нас посилаються на те, що вони не хочуть мати справу з громадянами Російської Федерації.
А є ще кілька каверзних таких питань від наших глядачів, але це життєві ситуації. От спадкоємець першої черги проживає за кордоном. Інші родичі, уже спадкоємці другої черги, проживають тут. І от людина, яка має право на успадкування майна, скажімо так, переживає, що, можливо, у певний термін їй не повідомлять про смерть спадкодавця, тому що інші родичі претендують теж на це майно. І чи може бути так, що людина протермінує цих 6 місяців, не подасть вчасно заяву, там не перешле її, чи, можливо, нема можливості приїхати, і інші родичі зможуть цим скористатися?
Ну, такі випадки є, такі випадки були і до повномасштабного вторгнення. Ну, Знаєте, скажімо, є цивільний кодекс, який однаковий для всіх, і якщо людина претендує на спадщину, вона повинна цікавитися долею спадкодавця. Логічно було б, якщо ти хочеш, наприклад, я думаю, так.
Має бути якийсь зв'язок все-таки.
Тим паче зараз в нас в нашу еру цифровізації, коли це не 30 років назад, коли був тільки телефонний дзвінок, і це важко було дозвонитися, не було телефонів. Зараз месенджери, зв'язки, будь ласка. В даному випадку, якщо особа з поважних причин пропустила срок для прийняття спадщини, в цивільному законодавстві є норма, коли особа може звернутися з позовом до суду про визначення додаткового сроку для прийняття спадщини. Закон це дозволяє, і тоді суд вже оцінює, були поважні причини чи не були поважні причини для прийняття спадщини. Зазвичай це 6 місяців, відповідно, особа не може особисто і не приїжджати. Їй достатньо, тобто в тій країні посвідчити заяву, направити сюди. І саме срок прийняття спадщини вже вважається не з того моменту, коли нотаріус отримує заяву, а з того дня, коли ця заява була посвідчена.
Написано.
Да, бо то, що заява може йти тривалий проміжок часу, місяці, два випадки, але з того часу, коли була. Є випадки, законодавством чітко правило вчинення нотаріальних дій прописано, що особа може і просто власноручно незавірену заяву направити. Нотаріус в такому випадку, якщо отримує таку заяву, він просто пише лист спадкоємцю, він рекомендує засвідчити справжність підпису на цій заяві, але вже факт, тобто, скажімо, що особа претендувала, це теж оцінюється. Таких випадків дуже багато є і в нашому Кам'янець-Подільському міськрайонному суді, і в інших, тобто, де люди звертаються про визначення додаткового строку прийняття спадщини, мотивуючи певні поважні причини. Ну, на жаль, тобто, скажімо, люди, я завжди кажу, що так, значить, завжди, якщо виникає питання, будь ласка, не чекайте, а зверніться до спеціалістів, щоб спеціалісти роз'яснили.
Ну, це людські такі стосунки.
Бо то, що кажуть, а от колись я десь через 6 місяців приходив, в нас є Рубікон 1 січня 2004 року. До 1 січня 2004 року трошки по-іншому цивільний кодекс УРСР ще регламентував факт прийняття спадщини. Зараз інші норми виписані, нема, скажімо, на сьогоднішній момент. Людина, яка знаходиться за кордоном, вона може прийти в консульську установу України, посвідчити справжність підпису, направити документи. Ну і в першу чергу я вважаю, що якщо людина претендує на спадщину, вона має цікавитися долею спадкодавця.
От ще одне таке каверзне питання з приводу заповіту. От заповіт – це така справа, якою окремі спадкодавці можуть все-таки маніпулювати. І цей заповіт вони можуть змінювати та ледь не щодня. Якщо є на це кошти, і можна ходити до нотаріуса і, в принципі, змінювати. І спадкоємці, ну, потенційні спадкоємці про це можуть навіть не знати. От чи може той потенційний спадкоємець звернутися Десь до нотаріуса чи де, і довідатись, є ще заповіт і чи він чинний, чи ні.
Поки особа, яка складає заповіт, спадкодавець, є живий, значить, нотаріус не має права розповсюджувати таку інформацію. Це є таємниця нотаріальної дії. Про цю інформацію він може розказати тільки виключно тій особі, яка складала заповіт. Да, будь ласка, оскільки ви праві, що людина може, то не кожен день, вона може по декілька разів на день. І кожний наступний скасовує попередній. Після смерті людини, то, спадкодавця, це вже ці норми про таємницю нотаріальної дії припиняються, і особа, яка отримала свідоцтво про смерть, вона вправі прийти до будь-якого нотаріуса. У нас є створений єдиний спадковий реєстр, і всі заповіти, які би не вчинялися, чи це нотаріуси, чи це посадові органи, посадові особи органів місцевого самоврядування, які вправі вчиняти нотаріальні дії. Так само нотаріальні дії мають право вчиняти це чергові лікарі медичних закладів, якщо людина знаходиться в медичному закладі. Нотаріальні дії вправі вчиняти, в тому числі посадові особи пенітенціарної служби, якщо людина знаходиться за межами, перебуває покарання, пов'язане з позбавленням волі. Аналогічно мають право вчиняти, тобто, скажімо, якщо людина знаходиться в плаванні, капітани чи там є посадові особи кораблів. Наприклад, у нас є громадяни України, які знаходяться на станції Вернадського тривалий проміжок часу, і вони також вправі вчиняти відповідні заповіти, але після того, значить, ці заповіти мають бути передані, значить, і внесені в цей спадковий реєстр. Тому, коли є свідоцтво про смерть, нотаріус заходить, він в першу чергу заходить в цей спадковий реєстр і дивиться про наявність заповіту. Якщо є заповіт, будь ласка, він зразу повідомляє спадкоємця, що є відповідний заповіт. Якщо спадкоємець був заповіт, але він скасований, також ця інформація буде внесена в спадковий реєстр.
Тобто після смерті спадкодавця, я так розумію, потенційні спадкоємці можуть в нотаріуса дізнатись, є ще заповіт і чи чинний він. Так?
Так.
Тому що може бути кілька спадкодавців, кілька спадкоємців, точніше, і у них різні на руках заповіти. Так?
Так, є випадки, коли, наприклад, людина, ну є, наприклад, спадкоємці першої черги, другої черги, але людина може скласти заповіт на будь-яку особу. І такі випадки практики судові є, позиція Верховного суда, що якщо людина, наприклад, не знала про наявність заповіту, це може бути поважною причиною, але кожна конкретна ситуація. Якщо, наприклад, спадкоємець першої черги, батьки, подружжя, діти, значить, і він не звертається, каже, бо я не знав про наявність заповіту. Так, а ти ж спадкоємець першої черги, якщо ти претендуєш, ти і так маєш право на отримання спадщини. Будь ласка, звернися, тобі нотаріус скаже. Ну, то, це, опять же, кожна конкретна ситуація, оскільки підставою для визначення додаткового сроку прийняття спадщини законодавець чітко говорить, це непереборні обставини, які поза волею спадкоємця перешкоджали звернутися з заявою прийняття спадщини. Зрозуміло, понятно, що, наприклад, зараз йде повно, в нас громадянин перебуває в полоні в Російській Федерації. Він не може подати однозначно заяву. Тобто це однозначно причина. Людина, наприклад, хворіє, десь в лікувальному закладі знаходиться. І то це не завжди, оскільки якщо людина, є випадки, коли людина в дуже важкому стані місяцями лежить, це одна ситуація.
Угу.
І людина, наприклад, була там 2-3 неділі в лікувальному закладі, потім вийшла, каже, от я лікувався, ну строк то 6 місяців.
А от скажіть, будь ласка, з приводу договору дарування, чи дійсно хибною є думка, що це безповоротний процес? Тобто спадкодавець все-таки може знайти причини і розірвати цей договір, визнати його недійсним?
Щоб потім його розірвати, для цього мають бути підстави. Не просто так я передумав, або я не знав, або мені перехотілося. Ну, громадяни повинні розуміти, що вони роблять крок, і нотаріуси всім роз'яснюють, що наслідки цього кроку. Якщо є підстави, да, дійсно буває, що, наприклад, людина під примусом була, якщо це доведе, людина не розуміла значення своїх дій, не усвідомлювала, якщо це має бути підтверджено документально і мають бути підстави. Тобто людина збіг тяжких обставин. Бувають випадки, є випадки, от я бачу практику судову, де зверталися, кажуть, в мене була ситуація, коли мені сказали, що людина підпадає під кримінал, може бути конфіскація. Я вирішив це майно, щоб уникнути конфіскації, переписати на інших людей, там на родичів. Я переписав, а тепер родичі не хочуть мені вертати. Ну, він звертається з позовом до суду, суди відмовляють, кажуть, це не є поважна причина для того, щоб визнати договір дарування недійсним, бо ти хотів уникнути виконання своїх цивільно-правових зобов'язань. Це мають бути суттєві обставини, які передбачені Цивільним кодексом України. Значить, і просто так розірвати за взаємною згодою сторін, да, будь ласка, можна будь-який договор розірвати. А просто так закон не передбачає, тому десь хтось побутує думка, просто так можна змінити заповіт. От тут питань нема, бо це односторонній правочин, він залежить тільки від волі однієї особи. Хоча у нас практика є, коли я бачив, в моїй практиці було, коли зверталися особи до суду і, значить, в суді намагалися довести, що заповіт складений на вкрай невигідних умовах для заповідача. Дуже цікава ситуація, як можна скласти заповіт на вкрай невигідних умовах.
Але бувають випадки і такі. <laughs>
Ну, заповіт набуває чинності з моменту смерті. А після смерті які можуть бути невигідні умови заповідача? Ну, навіть логічно, тобто представити, тобто, скажімо, договор дарування я погоджуюся, тобто, скажімо, ти позбавився майна, значить, після, оскільки в нас деколи люди приходять, кажуть, я, особливо люди старшого віку, що я думаю, що він буде обходити, доглядати, а він не обходить, доглядає, оскільки якщо бере на себе зобов'язання обходити, доглядати, це вже договор довічного утримання.
Я от теж про це хотіла сказати, є ще договір довічного утримання, є ще спадковий договір, це теж великі ризики, в принципі, майже як і заповіт.
Так.
Ви розумієте, саме велика проблема в тому, колись ще в 90-х роках, на початку 2000-х років була така судова практика. На жаль, я вважаю, що вона була негативна, коли людина дарувала, потім приходила і казала, що я хотів, думав, що він буде обходити, і суди визнавали ці договори, практично завжди визнавали їх недійсними. Це, звісно, турбувало дуже сильно нотаріусів, я з ними погоджуюся. Ну, людина сидить, вона пояснює, тобто вона виконує. Тим паче, для того, щоб укласти договор, це ж не за 5 хвилин ви укладаєте. Треба зібрати цілий пакет документів. Значить, людина неодноразово була в нотаріуса, нотаріус роз'яснював ці її права, і потім він приходить, щось він передумав, щось там склалося, люди посварилися, оскільки договор дарування – це безповоротна угода. Ти просто даруєш просто так. Це особа не бере на себе жодних якихось відповідних зобов'язань. В подальшому зараз практика судова змінилася. І просто то, що людина передумала, це не є підстава, цивільним кодексом не передбачена така підстава, як я просто передумав. Мають бути серйозні і поважні причини. Люди мають, тобто, скажімо, аналізувати. Дуже багато випадків є, коли нотаріус каже, роз'яснює права, рекомендує не робити. Роблять. А потім кажуть, та ви знаєте, нотаріус мені казав, але ну.
Тобто треба добре слухати і зважувати всі нюанси не лише спадкодавцю, а й спадкоємцю, укладаючи будь-яку угоду, на що людина йде.
Обов'язково. Краще, знаєте, каже, як та народна мудрість, краще 7 разів подумати, один раз щось зробити, чим потім.
Ну, це така справа, взагалі нюансів може бути дуже багато і життєвих ситуацій. Тобто пишіть нам, звертайтеся, ми будемо пробувати разом їх з'ясовувати і роз'яснювати.
Да, краще бути обізнаним і знати, що ти робиш, чим потім.
Є ще окрема тема з приводу успадкування землі. Ми поговоримо про це, мабуть, наступного разу.
Так.